Російські війська поцілили в тринадцять населених пунктів. Окупанти били по мирному населенню з авіації, З Р К С триста, О Т Р К «Іскандер-К», Р С З В «Ураган» і «Град», артилерії, танків. Ворожі снаряди вдарили по містах Авдіївка, Бахмут, Костянтинівка, Часів Яр, Курахове, С М Т Очеретине, селах Карлівка, Уманське, Новомиколаївка, Новоселівка Перша, Шахтарське, Іванопілля, Хромове. Пошкоджено двадцять п'ять цивільних об'єктів, чотирнадцять житлових будинків, лікарню, школу, дитячий садок, ЛЕП, гараж, фермерське господарство, цивільні автомобілі. За попередніми даними, цивільні мешканці не постраждали. По Костянтинівці рашисти завдали удар ракетою «Іскандер-К». Пошкоджено шість багатоквартирних і п'ять приватних будинків, критичну інфраструктуру. Три ракети С триста окупанти спрямували на Новомиколаївку Краматорського району, поцілили у виробниче приміщення. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження.